Друзі, вітаю! Сьогодні покажу вам, як зробити таку маленьку пташечку. Для цього нам знадобиться квадратик розміром дванадцять на дванадцять приблизно, можна більше, можна трошки менше. Складуємо таким трикутничком до середини, навпіл, потім ще раз навпіл. У центру, з центру ми формуємо такий трикутничок. Це буде наш носик. Беремо ниточку і зав'язуємо. Обмотуємо декілька разів і зав'язуємо на вузлик. Можемо робити птахів з різної тканини, як з однокольорової, так і багатокольорової тканини. У квіточку може бути, чи у горошок, щоб були гарні. Білий буде нагадувати нам про голуба, голуба миру. Обрізаємо нашу ниточку. Ось так в нас вийшов носик. Розтягуємо тканинку, але не дуже, щоб носик наш не розмотався. Ну, якщо дуже зусиллям тягнути, то може розмотатися носик. Беремо трошечки вати, формуємо і будемо створювати голову. Закладаємо вату до центру і обмотуємо. Беремо потім ниточку, формуємо, щоб була красива голова у нас. Беремо потім ниточку і зав'язуємо. Ниточки підбираємо в тон до тканинки. Обмотуємо декілька разів за годинниковою стрілкою. Зав'язуємо на вузлик. І далі зав'язуємо так, щоб у нас залишився невеличкий хвостик. І саму ниточку не відрізаємо. Залишаємо хвостик, а ниточкою продовжуємо мотати нашу пташечку. Формуємо крильця, беремо протилежні частинки трикутничка нашого і формуємо крильця.
Гарнесенько складаємо, щоб нам все подобалося. Залишаємо нашу ниточку і починаємо смотувати крильця. Мотаючи крильця, ми намотуємо обережний хрест. Мотаємо спочатку три рази в одну сторону, потім будемо мотати три рази в протилежну сторону. В протилежну сторону мотаємо. І коли ми змотали хрест, там, де ми тримали нашу пташечку, ми ще раз обмотуємо теж три рази під хрестом, під крильцями. Це буде наш хвіст. Ось так. Раз, два, три. І потім по хресту ще раз просто вертаємося по лінії хреста через голову назад. І зав'язуємо на вузлик. Відрізаємо ниточки, розправляємо хвіст, крильця, щоб наша пташка полетіла. Несла нам добрі новини і звістки. Прибираємо зайві ниточки. Ось наша пташечка готова. Миру, злагоду та любові!